Привіт! Ви на каналі Ножеманія, і сьогодні у нас CHINUSH Knives.
Вітаємо, друзі! Залишайтеся з нами, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.
CHINUSH Knives від майстра Сергія Барзова з Закарпаття. Чому Чинуш?
Чому?
Чому Чинуш?
Чому?
Це ніяк не відноситься до чиновників, це, це інше.
Угу.
А так як сам майстер з Закарпаття, а ми знаємо, що на Закарпатті діалекти змішуються там з угорськими, там з місцевими.
Чули, чули.
Так, і е, саме слово «чинуш» у сім'ї майстра означає охайний. Ну, в принципі, по роботам майстра видно, що дійсно охайність присутня в його роботах, так як, знову ж таки, є увага до деталей і, в принципі, назви самих ножів, вони якось так корелюються з зовнішнім виглядом, що, ну, от
Ну, зараз подивимось.
так, я, я б, напевно, по-іншому, ну, і не придумав би, не назвав би.
Ну, прикольно, я, я б ніколи не подумав. Слухай, в мене питання, як давно він вже займається цією справою?
А якщо я не помиляюсь, то десь близько двох років.
І, і знову я помічаю таку штуку, що усі майстри, яких ми, ну, про яких ми тут розмовляємо, всі займаються відносно, ну,
Ну, так.
Чинуш два роки, хтось там з вісімнадцятого року, так, я пам'ятаю.
Так, так.
Всі якось...
Ну, бачиш, така тенденція, що ножова справа в Україні, вона не має такої багатовікової якоїсь традиції.
Ми тільки починаємо.
Там, так, ми, ножова культура і ножова справа в Україні, вони от такі зароджуються тільки.
Ми вам ще покажемо.
Так, так. От дійсно, подивіться, вони тільки зароджуються у нас е, така двіжуха ножова, е, тусовка. Майстри починають, там хтось два, хтось три, хтось п'ять років починають працювати, а вже які результати. Тому у нас ще все попереду.
Зараз подивимось. Давай, давай, давай подивимось.
Так, і давай, давай розпочнемо. Слухай, сьогодні, сьогодні явно не твій день. Жодного чорного ножа немає.
Ну, якось, якось. Та, що тут скажеш?
Давай, напевно, з твого антипода, прям з рожевого такого.
Ні, оцей нормальний.
Нормально?
<laughs>
О, о, ще один колір.
Ластівка.
Ластівка. Рожева ластівка.
Рожева ластівка. Ой.
Давай, давай ти розпочни.
Ну, звичайно, маленький, рожевий, та мені. І прикольно в нього, ну, назва тут і ще логотип, так, прикольно.
І лого, так? Мавпочка.
Там видно, не? То мавпочка?
То мавпочка.
Прикольне лого тут в нього, так, і сталь ен шістсот дев'яносто на всіх ножах, так?
Так, так.
Це, це, що це за сталь?
Це класна нержавійка.
Класна нержавійка?
Так.
Класна, класна, вона міцна і там і все таке.
Вона дуже розповсюджена серед наших майстрів і серед закордонних виробників.
Це дійсно класна сталь для ножів, особливо для кухонних. Але і, в принципі, досить класно вона працює на аутдор ножах будь-яких.
Ну, виглядає круто. Я, хоч він і рожевий, але мені подобається. Ну, така річ. Прикольно. Мікарта, темляк, все є, все круто. І, і, а, і ножни там. З кайдексу.
Кайдекс. Так, також, також рожеві.
Також рожеві. Прикольно.
Тут досить цікава модель тим, що а, лезо відносно руків'я, осі, вони не в, не в одну лінію вісь іде, лезо і руків'я, а лезо воно а, трошки нижче йде.
Що-що? Ага. Я зрозумів, я зрозумів.
І такий хват більше як до кухонного ножа, що щось...
Це як несмак, несмук. Трохи схоже, ні?
А,
Щось мені згадалось воно.
ні, у Несмука там навпаки, там іде більше одна вісь, але а, край леза він припіднятий вверх, для того, щоб можна було збільшити довжину ріжучої кромки, крайки.
Угу. Угу.
А, так, N шістсот дев'яносто, мікарта, Кайдекс, таке вже, напевно, навіть можна сказати, класичне поєднання.
Прикольна штука. А скільки коштує?
А от скільки коштує, можна подивитися на нашому сайті. Слухай, як ластівка ріже?
А як ластів? А я не знаю.
Ну, тут жодних питань нема.
Можна сказати, літає.
Ластівка літає.
Ну, я думаю, тут всі ножі так будуть.
Так, ну давай, який ти хочеш розглянути зараз?
Які я хочу розглянути. Ну, давай щось таке от
Яскраве.
яскраве, так. Це в нас Mosquito Orange. Теж такий
Москіт. Комарик. Комарик.
комарик, так. Я просто сижу, думаю, ну, добре, скажу, це, в принципі, все те ж саме. Сталь шістсот дев'яносто, мікарта, темляк. І просто, я не знаю, це він мені трошки нагадує на кухні такі. Для кухонної справи, можливо, прикольний.
Можливо. Ну і е, на цих ножах досить таке делікатне зведення, що, в принципі, можна працювати по кухні. Особливо, якщо десь на риболовлі, на полюванні, в поході. Ну, думаю, по продуктам буде працювати відмінно. Ти так прискіпливо на нього дивишся.
Вибачте, я щось, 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 да, щось мені запало.
Хоч він і не чорний, але явно запав.
Да, щось я не знаю навіть, ну, я і нічого поганого не можу сказати. Та я взагалі нічого не можу сказати. Ну, просто, напевно, що, ну, я не знаю, сподобався. Щось, можливо, щось своє знайшов, знаєш. Можливо, я, ну, прикольно.
До речі, досить класне рішення, що така, таке яскраве руків'я, коли він на природі десь впаде в траву чи в листя, то він не загубиться.
Ну, легше, легше так, легше знайти і ще з таким темляком.
Ну.
То взагалі. А наскільки воно практично, воно, воно просто дуже, що на ластівці, що тут, вона досить, ну, така світ, ярка і може, я не знаю, забруднитися, чи, чи воно...
Ну, в будь-якому випадку потрібно ножі після використання, ну там, після використання в природі чи на кухні по продуктах, їх треба мити.
Ні.
ен шістсот дев'яносто не ржавіє, тому, ну, слухайте, кла-, класно так в руці сидить.
Прикольний ніж. Угу.
Е, обробка руків'я така підбитий камінь.
Мені подобається.
Так.
Ну, як і на ластівці ж.
Так, ну і тут, тут мені подобається, що прям такі ось ножни є.
Ой, я і не бачив.
Взагалі яскраві-яскраві. Кліпса також така однопозиційна, жорстка.
Нормально.
Ні, ну класний. Класний.
Гарний, гарний ніж.
Так, давай протестуємо, як він ріже.
Перевіряємо. От моя черга.
Давай. А, ти вже, ти вже навчився папір різати?
То зараз подивимось. Домашнє завдання. Я, я, я думаю, все нормально. Все круто, просто мені подобається це робити, тому я сижу і роблю, а всі дивляться. Коли ж він вже, ну, награється. Що, ну, все класно. Наступний.
Так. Давай про цей поговоримо, про пуукко.
Технопуку.
Технопуукко.
Пуко.
Пуукко. А, він схожий дійсно на пуукко.
Цікава назва.
Ну, не на класичний, а вже на такий інтерпретований до сучасних реалій. Якась еволюція дизайну все одно вона відбувається. А, бочкоподібне руків'я. Тут по, по сталям, по всьому, в принципі, так, паритет з усіма іншими ножами.
Все те ж саме, так?
Це ен шістсот дев'яносто, мікарта, Кайдекс. Але а, вже не такий яскравий ніж.
Угу.
Він а, в такому піс-, пісочних кольорах.
Спокійний.
Так, і якщо дивитись так на руків'я, оці от, а, кола мікарти, вони такі, знаєш, як гіпнотизує тебе.
Угу.
Так.
Поріж.
Поріж папір, поріж папір.
Поріж.
І а, що мені подобається саме на цій моделі, ось тут, де йде перший гвинтик, а, тут є виборка в руків'ї, що можна ось так от пальцями взяти.
Ага. І що робити?
Е, не знаю, але воно прикольно.
А, просто взяти?
Так, ось ти отак тримаєш, коли тобі треба щось таким ось, як е, кажуть деякі наші колеги, викрутковим хватом, А, щось десь підрізати, от якось пальці самі лягають. Не знаю, мені дуже зручно. Ану, спробуйте.
Прикольне, але єдине скажу, що руків'я, ну, воно слизьке трохи. Ну,
Тут, тут вже обробка не підбитий камінь, а така вже прям.
так, вона там шероховата, а тут вона гладенька і слизька, як на мене. Ну, я думаю, ти погодишся зі мною.
Так, згоден.
От. І чому саме... Ну, напевно, що да, може щось там підрізати, відкручувати, підкручувати. Нема до чого придовбатися.
Ну і тут ножни також в такому пісочному кольорі, що досить гармонійно. Темляк в такому ж кольорі, ну, класно.
Комплект.
Так. Так, і давай папірець. Тести на папірці. Ну, тут жодних питань.
Прикольно вирізати якусь формочку, там, знаєш, перевіряти і там. Собачка.
Так, у нас Rhinoceros.
Носоріг.
Такий, ну, це вже такий прям грубий, брутальний ножара такий.
Цікава назва. Але, але невеликий.
Так? Але, ну, тут,
Ну, він виглядає таким, ну, більш масивним, але лезо невелике.
тут також у нас N шістсот дев'яносто, мікарта, Kydex.
Все те ж саме.
Так, все те ж саме, але е, тут, не дивлячись на таку прям потужну назву,
А нагадай, як називається? А, ну, тут поліровка, тут е, сатін, так?
тут у нас іде сатин, тут е, Black Wash і тут Black Wash.
Black Wash, так, точно.
Так. Тут,
Класно виглядає з Black Wash.
так, згоден. Прям. І знову ж таки така мікарта. Така.
<laughs> Складається враження, що, ну, майстер... Ну, мені подобається, як він грає з кольорами. У нього це, ну, непогано виходить. Мені подобається, як він підбирає там. Класно. О, ну і руків'я тут класне. Класне руків'я.
Таке цупке гарно лежить в руці.
Цупке, класно, так, впевнено тримаєш, ну, там, не думаєш про те, що він може там вискользнути, випасти. Ти впевнено тримаєш, зручно. От. І виглядає, і, і нагадує а, такі ножі, які там робили з каміння, знаєш, доісторичні, напевно, що правильно буде сказати.
Угу. Доісторичні.
Прикольний ніж.
Е, до речі, народ, напишіть, яка обробка руків'я вам більше до вподоби. І нам буде цікаво послухати, так?
Ну, взагалі враження так, що, що, що думаєте?
Почитати.
І дивлячись на ножі, ну, важко сказати, що людина займається скільки? Два роки?
Ну, так.
Два роки.
Займається два роки, але ножі його цікавлять значно більше.
Але виробляє він їх два роки.
Так, так.
Ну, непогано.
А папірець?
А папірець? Та, та, ти, ти думаєш, там щось буде, щось, щось зламається або не поріжеться?
Заріж папірець. Ну. А вдруг? Нічого цікавого, ріже. Давай, я, я, як там в цих модних відео там CHINUSH Knives.
Ще разок, ще разок. Ти просто так прикольно чекав, коли я це зроблю. <laughs> Ну, все бездоганно, класно.
Що ж, друзі, якщо вам потрібні класні ножі, цікаві, і яс-, є і яскраві, є і в такому от гіпнотизуючому кольорі.
Та взагалі на будь-який смак.
М?
На будь-який смак, кажу.
Так, так. Е, класно ріжуть, класні матеріали, класний майстер. Приходьте до нас у магазин, помацайте це все своїми руками, і ви зрозумієте, чому ми так от розхвалюємо всі ці вироби, тому що це дійсно дуже круті ножі. Всі майстри, які у нас представлені, вони дійсно заслуговують на вашу увагу і е, якість. Ну, сказати, що вона не гірша, ніж у світових брендів, ні, вона краще. Тому що кожен виріб робиться руками майстра. Це, це заслуговує як мінімум на лайк.
І це наші майстри з України.
Так.
От. І коли приходите в магазин, ви, ви, ну, в руках ви відчуєте. Ну, так, коли тримаєш в руці, це, ну, ти відчуваєш.
Не забувайте підписуватись на наші соцмережі, ставити лайки.
А дзвіночки ставити, тому що буде ще і ще.
І ще.
Дякую. <laughs> Залишайтеся з нами.
До зустрічі в наступних відео.
Бувайте.